В Народному домі міста Тисмениці відбулись урочистості з нагоди Дня працівників сільського господарства. Осінь – це якраз та пора року, коли трударі цієї галузі підбивають підсумки.
Я всіх хочу привітати дуже з таким поважним святом, яке святкує сьогодні, можна сказати, все населення, яке займається сільським господарством. Ну, для нас це йде третя неділя листопада, підбиття підсумків, як ми попрацювали за минулий рік і яких здобутків. Ми сьогодні святкуємо це свято, святкують не тільки ті виробники, які на даний час працюють у сільському господарстві, але святкують всі. І на, в першу чергу ми запросили наших вчителів, наших сивочолих ветеранів, яким ми дуже вдячні за їх, це вони наші наставники, яких ми вчимося і в даний час, до кого ще ми можемо підійти, попросити пораду, як нам зробити, як, що посіяти. Бо ви знаєте, з кожним роком усе йде, можна сказати, ну, як занепад сільського господарства, але ми стараємося заохочувати, підтримувати. На даний час у нас у Тисменицькому районі обробляються всі землі. У нас є вже багато інвесторів, які взяли в людей землю, щоб не пустувала, не заростала бурянами. І вони з людьми розраховуються, виплачують людям зерно, грошима, люди задоволені. І головне те, що землі вже не пустують, не заростають бурянами і деревами. Вони стараються обробити їх всіх. Ми сьогодні будемо нагороджувати кращих працівників наших, які здобутки взяли. Є в нас нагороди із міністерства, є медалі за заслуги перед Прикарпаттям, почесні грамоти, подяки. Так що я думаю, що ми постараємося на дру-, в другому році, так як ми посіяли вже зернових більше на сто три проценти, перевиконали зернових посів, то ми будемо працювати ще краще і з кращими зусиллями, будемо здобувати кращих прибутків і врожаїв в наступному році. І хочу всіх привітати, всіх наших людей, які трудяться в сільському господарстві, які не покладають рук від ранку до вечора, тому що той працівник, який працює в сільському господарстві, для но-, для нього нема спокою ні зими, ні весни, ні літа, ні осені. Тому що ще не вспів зібрати один урожай, як вже готується до другого урожаю. То я хочу побажати їм всім здоров'я, щастя І ніколи не втрачати надії. Не, не надіємося на те, що все ж таки нас почують і ми будемо на висоті.
Не той урожай, що у полі, а той, що в коморі. Це то кредо, по якому працює сільськогосподарська галузь.
Дійсно, ваша професія є найсвятішою на землі. Як каже наш голова облдержадміністрації Михайло Васильович Вишиванюк, це та свята професія, яка годує всіх, і професорів, і академіків, і найпростіший наш український народ, і не тільки наш, бо наша продукція також відправляється і за межі України. І нічого ми не варті, якщо ми голодні. Що добре поїли, то можна думати про працю, про щось більше, про культуру і інші такі моменти, які в житті є. Я сьогодні щиро радий тому, що бачу в цьому залі своїх вчителів, своїх старших друзів, тому що я всіх вас пам'ятаю ще значно молодими тими керівниками господарств нашого району, коли я до вас приїжджав як фотокореспондент газети «Вперед». І ми всі з вами тоді робили велику роботу. Ви працювали, я в міру можливого висвітлював вашу роботу на сторінках нашої газети. І повірте, ну, <laughs> майже ніхто з вас не помінявся, крім одного – сивини. Це сивина радості життя і того великого труда, праці, яка, яку ви вложили в наш Тисменицький район, в кожне з господарств нашого району.
А з нагоди Дня працівників сільського господарства були визначені кращі колективи сільськогосподарських товаровиробників району, керівники, працівники яких були нагороджені грамотами, подяками та грошовими преміями як обласного, так і районного рівнів. У людей цієї професії відсутні вихідні та відпустки, адже ця галузь потребує щоденної праці людських рук.